Вже другий тиждень коломийські учні початкової школи мають незаплановані канікули. Через низьку температуру повітря навчання тимчасово призупинено. Додатково 5 днів відпочивали усі школярі. Тепер навчання відновили лише старшокласникам. Ми поцікавилися у начальника управління освіти міської ради Марії Грицан, як діти наздоганятимуть шкільну програму і чи отримають за цей час зарплатню вчителі.
Навчання в школах, дошкільних та позашкільних закладах було призупинено за рішенням обласної комісії з надзвичайних ситуацій. Причина – сильний мороз і, відповідно, низька температура повітря.
Школи не навчалися і дошкільні заклади. Сьогодні ми відновлюємо вже роботу шкіл 5-11 класів, учнів 5-11 класів. Молодших дітей ми ще не запрошуємо до школи, оскільки з середи знову передбачається різке похолодання, і тому ми вже не хочемо на один-два дні відкликати початкову школу. Діти 5-11 класів будуть навчатися з 10 години, коли вже стає трошки тепліше. Вони будуть працювати дещо по скороченій програмі, тобто уроки будуть десь близько 30 хвилин.
Тепер навчання буде інтенсивнішим, наголошує Марія Грицан, адже доведеться дещо ущільнити подачу нового матеріалу. 3 суботи учням доведеться повчитися, щоб відпрацювати пропущені дні. Відновлено роботу і в дошкільних закладах Коломиї.
Це чергові групи. Ті батьки, котрі не мають змоги дітей тримати вдома, приводять в садочки і, відповідно, садки працюють. Є кухня, є вихователі сьогодні на роботі і будуть працювати.
Щодо оплати праці педагогів та вихователів, теж є на це відповідний наказ управління освіти. Представники дошкільних закладів, які не відпрацьовували за минулий тиждень, отримають 2/3 зарплатні, а вчителі – 100%.
Вони будуть відпрацьовувати. А з сьогоднішнього дня і дошкільні заклади теж отримають 100% заробітної плати, тому що чергові групи працюють, будуть сьогодні працювати по графіку одні вихователі, завтра, може, інші. Хто не буде мати на групі дітей, то буде займатися методичною роботою, тобто з цього тижня буде 100% оплата праці педагогічним працівникам.
Цей навчальний рік видається особливо успішним для дітей. Окрім осінніх канікул, вони мають ще й незаплановані через погоду. Ймовірно, відпочиватимуть діти й у березні на традиційних весняних канікулах. Та й загалом у зв'язку із проведенням Євро-2012 навчальний рік завершиться швидше, аніж 25 травня.